З Люксембургу до Житомира прибув спеціалізований подарунок для громадської організації «Молодь, жінка, сім'я» – електромобіль. В день передачі голова організації Неля Ковалюк особисто випробувала автівку, проїхавшись містом, піднявшись пандусом до міської ради. Навіть усередині будівлі Неля Дмитрівна без проблем пересувалась на електромобілі, що, за її словами, доводить його маневреність.
Це мобільність, це збереження свого фізичного здоров'я, тому що за роки травми і руки вже не ті, і ну, менше потрібно якихось фізичних нагрузок, тому що ну, ми теж старіємо. От, і тому нам потрібно ну, хоч трохи якоїсь, скажімо, зручності і комфорту. Це, ця річ, це електромобіль, дійсно він допоможе. Скажу, що ця річ – це ознака цивілізації, цивілізованого суспільства.
На організацію «Молодь, жінка, сім'я» електромобіль виділено не випадково, розповідає директор благодійного фонду «Допомога дітям України» в Житомирській області Ігор Рудковський.
Работая совместно с нашими, скажем, депутатами, вот непосредственно с фондом «Людяность» в лице Юрия Николаевича, поступило такое предложение, что вот было бы хорошо помочь чем-то Нелли Ковалюк, очень такой э, мобильный, оперативный человек, которого знает весь город, и действительно человек, который как бы больше всего вот этот автомобиль подошел бы вот для этого человека. Мы как бы подумали, что можно сделать. Сначала думали коляску какую-то, и переговорив с нашими фундаторами в герцогстве Люксембург, э, был такой вот как бы предложение, вот такой автомобиль передать.
Сергій Сухомлин висловив вдячність благодійникам за надану підтримку організації, яка займається проблемами людей з інвалідністю, та розповів, що зі свого боку впроваджує міська влада, аби кожен, хто має певні фізичні обмеження, почував себе на рівні з усіма житомирянами.
В этом году в программе городского совета мы предусмотрели деньги на строительство лифта для вот колясочников, который мог бы обеспечить доступ ко всем трем этажам городского совета. И мы это рассматриваем не только для того, чтобы вот такой депутат, как Неля Дмитриевна, могла бы попасть на заседание городского совета. Мы говорим о том, что в будущем эти люди должны работать в структуре городского совета. Это абсолютно нормальная общемировая европейская, просто это абсолютно человеческие ценности, которые мы должны, как городской совет, в первую очередь декларировать и показывать людям пример.
Загалом переданий електромобіль ексклюзивний, зроблений на спецзамовлення. Кожна його деталь виготовлялась конкретно для цієї моделі, а загальна його вартість – вісімдесят три тисячі євро. Він екологічний, так як оснащений літій-іонним акумулятором, що заряджається від розетки за чотири-шість годин. Для комфорту пересування автівка має хорошу амортизацію, а також обладнана відділеннями для покупок та візка. У негоду накривається тентом, тим самим захищаючи свого користувача від дощу та снігу.